Є така сім'я цікава на Хмельниччині. От один з представників свого часу возив тітушок на Майдан, а другий зараз, поки йшла війна, йому вдалося так от уявіть собі таку ситуацію, що він отримував заробітну плату, нібито перебуваючи в тому числі і на бойових у восьмому полку, який базується якраз у нас на Хмельниччині, так, у розвідці. І в той самий час він виконував обов'язки досить довгий час, на досить, досить довгий, на довгий протяг часу виконував обов'язки голови районної адміністрації. Отримував заробітну плату і там, і там. Це фактично є дискредитація. На сьогоднішній день ви знаєте, що десь до Нового року було виписано більше, фактично встановлено більше ста сорока тисяч учасників АТО. По всім самим оптимістичним підрахункам більше сорока тисяч не набирається. Питання, кому ще, ще де взяли сто.
В провадженні Ярмолинецького районного суду перебуває справа про притягнення до адміністративної, від- до адміністративної відповідальності Шутяка за частиною першої статті сто сімдесят два зі значком чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Шутяк в судове засідання не з'явився. Подав до суду заяву, в якій просить розгляд справи перенести у зв'язку зі станом здоров'я. Оскільки Шутяк у своїй заяві просить перенести розгляд справи у зв'язку з хворобою, що є поважною причиною, суд вважає, що строк розгляду справи підлягає зупиненню.
Ярмолинецьким районним судом Хмельницької області розглядається протокол про вчинення адміністративного корупційного правопорушення, передбаченого частиною першою сто сімдесят два чотири, зазначеної осо-, що стосується вчинення зазначеної особи цього адміністративного правопорушення. Правопорушення передбачає, е, адміністративну відповідальність в-, від трьохсот до п'ятисот неподаткових мінімумів доходів громадян з конфіскацією отриманої, е, г-, незаконно грошової ви-, вигоди. Тобто порушення обмежень щодо сумісництва та суміщення із іншими видами діяльності. Саме це, е, військовою прокуратурою Хмельницького гарнізону от, е, в даному судовому засіданні доказується, і ми стверджуємо про те, що останній порушив, е, вимоги Кодексу України про адміністративне правопорушення, Закону України про запобігання корупції. Е, строк, е, е, розгляду вчинення корупційного правопорушення є три місяці з дня виявлення. У нас дня, три місяці з дня його виявлення. У зв'язку з тим, щоб строк не рахувався, е, то, е, ми заявили клопотання, е, щодо зупинення строку розгляду. Сьогодні в судовому засіданні, е, на адресу суду надійшла заява останнього про, я так розумію, про те, що останній перебуває на лікарняному і є хворий.
На той час, коли мене призначили, я дійсно проходив службу. От, але я не міг, як громадянин, не міг не виконувати розпорядження президента. Згідно закону про військову службу, Е, є чіткий перелік людей, які підпадають під демобілізацію. В цьому переліку е, є посада голови чи П В О, вона не підпадає. Тому частина не, не могла мене командирувати, розумієте? І демобілізувати не могли, тому що, е, тому що там чіткий перелік. Тільки я погодився тільки під тоді і сказав, коли буду демобілізований. І коли мене, коли мене поставили перед фактом, що от є, вийшло розпорядження президента, то я, як вийшло розпорядження президента про призначення, я мушу виконувати.
Ні, в нас претензія та, що е, він знаходився на території Ярмолинця, по документах числився в військовій частині і в зоні АТО. Документи є, тому що мобілізований. Мобілізований є, призваний на військову службу добровольцем. І проходив службу він в військовій частині. Є наказ, що він направлений на, на навчання, а наказу такого, що він направлявся з тих запитів, які ми давали, нам ми такої відповіді не отримали.
В зону бойових дій. Він не, нема такого.
Ми тако, нам такої відповіді не дали.
Нема. Немає.